Ну що, шановні, сьогодні ми закінчуємо нашу акцію «Розфарбуй в'їзні знаки у патріотичні кольори». Сьогодні ми розфарбовуємо останній знак з Володарської траси. Як бачите, наші хлопці працюють невтомно, незважаючи на величезну спеку. Їм дуже важко, але вони великі патріоти і тому працюють уже другий день. І, як бачите, виходить дуже гарно. Активісти громадських організацій «Час змін» і «Молода просвіта» вже розфарбували всі в'їзні знаки з усіх сторін від Білої церкви. Це з траси Київської, з Фурсів та Фастова. Паралельно з фарбуванням знаку ми збираємо кошти на покупку тепловізора для нашої сімдесят другої бригади. Ми дуже вдячні всім небайдужим, хто зупиняється, хто залишає нам кошти, хто нам довіряє. Ми всі дуже хвилюємося за наших хлопців, тому що вони воюють там, за нас. А ми намагаємося, як можемо, працювати в тилу, допомагати і закуповувати всі необхідні речі, про які вони просять. Зараз наразі це тепловізор.
Слава Україні!